Так, по старій слемовській традиції, яка пішла з нас з міста Харків, це дуже жорстока традиція. Першим на сцену виходить рандомний дебютант. І враховуючи, що більшість людей я не знаю, тому перша людина буде, ну, зовсім для мене рандомна. А, дивіться, я вчора дзвонив, коли приїхав в Кривий Ріг, першим ділом я подзвонив мамі і сказав, тому що мама, ну, щоб сказати, що я все в порядку, все добре.
І взагалі мама — це святе.
Мама то святе. Тому, мама, ти є в залі? Виходь на сцену, наша перша учасниця! Я, так, так, ти готова?
Да, за десять секунд, скажіть.
Так, поїхали.
Перший віршик «Гербарій» називається. Поїхали. Троянд вистачає на всіх. Не соромся, бери й собі. Навмисно не торкаюсь їх. Але ж це символ пристрасті. Тут, на моєму аркуші, це символ людської гнилі. Хай прозвуть красою інші, мені троянди всюди чужі. Я не дозволю нікому, та й собі в тому ж числі, приклеїти хоч пелюстку в гербарії на моїй стіні. Але чи варто боятись? Малоймовірно побачить хтось крім мене квіти сухі. Рідні мої не спитають, сама лиш спробую, покажи. Роздеруть вмить, ще й осудять, адже то не як у людей, а люди різні бувають. У когось, може, сухий клей, у когось, може, немає, й троянди потрібні комусь. Хтось квіти припаяє, а хтось знайде здоровий глузд. Це перший віршик, можете похлопати. Другий. Без назви. Далі всі без, без назви. Мені було трошечки ліньки придумувати. Я не можу згадати, чому влітку цвіркуни своїм існуванням доводять до межі. Хоч пам'ятаю чітко міліграми кофеїну, які вплинули мітко на вчорашню розмову. Постійний головний біль, безперечно, все знає. Можливо, це він створив, лиш докази ховає. Спробами врятувати впасти можна ще глибше. Ставити на паузу не стане все тихіше. Залишитися – втекти, мовчати – розповісти, просто тихо страждати і навіть не чекати. Ніщо не стане краще, нікому не полегшає. Без регулярних згадок нічого не існує.
Тебе ще хвилина.
Добре, тоді третій віршик. Іноді, здається, все стало на місця свої, бо з'явилися нові люди в моєму житті, не плачу я більше і навіть не пишу вірші. Набагато легше переношу всі складнощі. Але коли стою я на межі, коли бачу, як унизу під ногами видніються ножі, розтинають мою шкіру, лізуть ще вище, тоді я з неохотою приймаю – ні. І ніхто не вірить, що прийняти це складно тоді, коли затвердила рішення. Я живу в стабільності. Коли заплющила очі на шкідливі думки, закрилася на замки, не бачать мізки твої. Нікому не зізнаюсь, навіть собі. Запхнула цю правду в найдальші ліси. Бо хто ж захоче оточуючим казати, мій моральний стан не змінився ні краплі. Все.